Друзі, ми щодня майже чуємо про рідкоземельні, про те, що щось не виходить. Зеленський, Трамп і хтось винен. Ми не знаємо хто. Закидається маса дезінформації, особливо не від українців і американців, а більше від росіян, які накидають, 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 потім проплачують кругом себе е, сайтів, проплачують іноземців. В тій ж самій Франції маса їхніх співробітників, в тій самій Німеччині і таке інше. Вони це все крутять для того, щоб забити нам з вами баки. І саме головне звинуватити когось, щоб була ця стичка така, знаєте, особливо вигідно Росії, щоб Україна зараз ворогувала з американцями. Я вам поясню е, дуже просту річ. Для чого американцям оцей договір е, по рідкоземельним елементам? Я вам скажу, американці печатають гроші трильйонами, це десятки і сотні тонн бумаги. Вони печатають гроші, це просто бумага. Сьогодні ну нічим не підтверджена, немає в Штатах чим оце зафіксувати. Золотовалютний запас вже давно, давно вони випрацювали, давно вони вже це попідписували. Що вони роблять, американці? Якщо в них є можливість затвердити чиїмось золотом або чиїмось активами, вони це роблять. І сьогодні, так як активів у нас по рідкоземельним елементам на сьогоднішній день є різні, говорять, але ми тільки втратили сьогодні на територіях біля чотирнадцяти трильйонів доларів. В цілому всі рідкоземельні коштують у нас десь біля чотирьохсот трильйонів доларів. І уявіть, наскільки американцям це вигідно. Вони можуть за рахунок договору з нами по рідкоземельним видобувати, вони ну, не спішать. У них це простіше робити. Навіть у В'єтнамі їм дешевше брати землю і використовувати це все у В'єтнамі, тому ж самому в будь-якій країні іншій, чим у нас. У нас трошки є з цим проблеми, це віддільна тема. Так от дивіться, що саме цікаво, друзі. Цікаво те, що як тільки вони підпишуть, вони як закладна, вони можуть знову печатати, тому що в них є підкріплення на десять трильйонів. Хто як оцінює, п'ятдесят до чотирьохсот трильйонів доларів вони можуть печатати тільки за рахунок оцієї е, оборудки. Тому, да, їм дуже вигідно. Чи вигідно нам?
Ну, я не знаю кому, але олігархам ну геть не вигідно. Вони не хочуть втрачати вплив над тим, що вони мають. А те, що американці обіцяють нам давати е, від видобутку е, п'ятсот мільярдів доларів на рік на розвиток е, країни, я не знаю, кого це цікавить. Чи багато людей в Україні, олігархів, які тримають цю землю, будуть раді від того, що американці будуть давати на розвиток а, помімо їхніх кишень. Ну, я думаю, що ні. Нікому це не цікаво, практично. Олігархам точно не цікаво. Тому задача номер один, я вам скажу, не обсмоктувати цю тему, в якій ми по великому рахунку не розбираються. Ті, що в інтернеті сидять, точно не розуміють практично нічого, за винятком. Тому не це важливе. Важливе сьогодні – це мир. Щоб кожен українець говорив про те, що нам потрібен мир. Я не кажу любим шляхом, але мир необхідний отак ось. І говорити про те, що буде, от, от, от ми чекаємо кращих умов. Друзі, кращі умови були в двадцять другому, все, в двадцять третьому. Не розказуйте більше про це. Але потрібен мир. Тому прошу кожного, говоріть, пишіть про це. Це важливо. Вичистити Україну від олігархів, олігархату. Виконати Конституцію. Потрібно, щоб вільні українці отримали зброю. Вільні українці отримали можливість на власність. Щоб ми були власниками всього, те, що в Конституції прописано. Оце потрібно робити, друзі. Вимагати потрібно і готуватися до того. Тому що рано чи пізно будуть вибори. Не сьогодні, завтра, післязавтра. Але вони готуються, ми ще, друзі, на жаль, ні. Тому потрібно працювати над цим. Потрібно об'єднуватися, потрібно робити все для того, щоб могли до влади прийти не ті свати, брати, родичі, куми, отих, що тридцять років сидять, а люди, які не були при владі, але мають хист, мають знання, мають бажання змінити Україну, змінити повністю її. Щоб Україна дійсно була від, перейшла від територіально європейської держави до економічно європейської держави. Дякую.